Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на 14 лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Святий мученик Трифон, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо, з юних літ отримав від Бога силу виганяти бісів та зцілювати хвороби. Так одного разу сили молитви святого Трифона Господь вигнав біса з дочки римського імператора Гордіана. Єдиною платнею, яку вимагав святий за свою допомогу, була віра в Господа Ісуса Христа, благодаті якого Трифон і робив усі дива. Коли у 249 році імперію очолив жорстокий імператор Декій, прийшов час святого мучеництва за віру для багатьох християн. Єпарху Малоазійської області, в якій мешкав Трифон, було повідомлено, що той сміливо проповідує Христа та багатьох навертає до хрещення. Святого було схоплено та піддано жорстоким знущанням. Його били палицями, роздирали тіло залізними гаками, обпалювали рани вогнем, водили по місту із вбитими в ноги цвяхами. Нарешті, зрозумівши марноту усіх мордувань, кати вирішили вбити святого мученика. Але ще до того, як рука воїна підняла меч над головою Трифона, Господь по молитві свого угодника прийняв його дух до себе. Сталося це в 250 році. Наша церква здавна шанує святого Трифона та на іконах зображує мученика із соколом в руці. Традиція ця встановилася із 16 століття після одного випадку благодатної допомоги, під час якої святий Трифон допоміг сокольничому царя Івана Грозного віднайти улюбленого сокола, що улетів під час полювання. За невиконання царського доручення сокольничому загрожувала смерть. 3 доби шукав Сірумаха царського улюбленця. Від втоми він ліг трохи перепочити, і тоді йому уві сні з'явився святий Трифон та промовив: «Встань, візьми птицю і з Богом їдь до царя, та ні про що не турбуйся». Сокольничий прокинувся та побачив кречета неподалік, відразу ж схопив його та відвіз цареві, а згодом на тому місці побудував церкву в ім'я свого небесного покровителя і рятівника. В сьогоднішньому Євангелії Господь радить: «Стежте за собою, бо вас видаватимуть на судилища і битимуть у зібраннях, і перед правителями і царями поставлять вас за мене для свідчення перед ними. І всім народам раніше повинно бути проповідане Євангеліє. Коли ж поведуть видавати вас, то не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, і не обдумуйте, але що дано буде вам у той час, те й говоріть, бо не ви будете говорити, а Дух Святий. Видасть же брат брата на смерть і батько дітей, і повстануть діти на батьків і вб'ють їх, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Хто ж перетерпить до кінця, той спасеться».
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. 095 443 60 40. Це був православний календар за 14 лютого. У студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святий Іоанн Златоуст повчав: коли бачиш поперед себе надію, не зневажай працю, адже де подвиги, там і нагороди, де війна, там і пошана, де боротьба, там і вінець. Бажаємо вам сил на справжнє духовне життя, звершенням якого є перемога над власним егоїзмом, а нагородою, передусім, життя вічне. Христос посеред нас.